Народ, всім вітання, привіт, здоровенькі були. Ви знаєте, я за вами дуже скучив. Чому скучив? Бо хочеться вам ще когось показати. А кого? Буквально вчора на думку спала така штука. Ви знаєте, ця програма, яка виходить, вона абсолютно імпровізація. І дехто з людей не дуже в то вірить, думає, що це постановочно. Я маю на увазі з публічних людей, яких я запрошую, або з якими принаймні спілкуюся на цю тему. І тому я вам хочу це доказати. Чому? Бо вчора я зрозумів, кого вам показати. І ця людина в імпровізації просто дуже великий молодець. Хто це, жінка чи чоловік, згодом ви побачите. Але то, що вона в своїй тарілці, ця людина, це факт. Дуже імпровізує. І вона навіть не знає, що я йду до цієї людини на зйомку. Зараз буду просто вкрадатись з кадру, саджатися за руль. Ми прокатаємося, проімпровізуємо, проінспектуємо, а висновки робити вже вам. Так що згодом ви побачите. Давайте, бо я вже доходжу. Буду тихесенько, ніжнесенько заходити, щоб мене ніхто не спалив. Але для людини це буде реально несподіванка. Давайте. Так, зірку видірнули, в машину посадили. Посадили зірку в машину, тепер я буду сідати.
<laughs> Ласкаво просимо.
Так.
А, У мене, у мене готова, до речі, презентація.
Ой, бачите?
Моя машина не мита з грудня місяця.
Ага.
Е, пом- Е, да, да, це до- довоєнна помивка.
Минулого року? Ага.
<laughs> Спеціально. Так що тут ще можна знайти щось.
Саш, привіт, до речі, перше.
Привіт!
Бо я що сказав, я підводочки признався, що я хочу е, піймати людину, яка суперова в імпровізації.
<laughs>
А тому, знаєш, була підводочка імпровізації, тебе піймав, е, нашим глядачам зізнався, що постановочна в плані посадки тебе в автомобіль відбулася, але тепер буде <laughs> повна імпровізація. Куди їдеш? Ну, взагалі не цікаво. Чому? Бо будемо дивитися просто, як ти їздиш. До речі, с...
О, о Боже, я зараз, це знаєш, це я ненавиджу о, оце, ну я не знаю, мені здається, це якийсь біч багатьох жінок е, через ці, ці стереотипи. Я можу приїхати кудись, мені треба швиденько запаркуватись. Ні, е, будуть стояти курити якісь люди, чи зазвичай це якісь мужики.
Угу.
Все, я ну просто як по, по методичці. Так що я сподіваюсь, е, такого не буде.
Ну, саме головне, щоб буде імпровізація, і всі побачать, яка ти є в житті, і, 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 і на дорозі, да, і імпровізація твоя на дорозі.
І на, імпровізація на дорозі, типу.
Слухай, ти, до речі, посвідчення водія давно отримувала?
А, так, але я отримала посвідчення водія, здається, чи в п'ятнадцятому, чи в тринадцятому році, але я зробила дуже велику помилку, відсутність досвіду.
Ти купила?
Ні, я не їздила, ну, не було машини, тато, св...
А, практики в тебе не було.
тато свою не давав, у нас була деонексія, і цей, і, коротше,
До речі, знаєш, це звучне. Що було у вас?
деонексія.
Деонексія і деокупація земель України і Криму. Опа, бачиш, я теж можу імпровізувати.
Як ти, як ти підв'язуєш?
<laughs>
О, так, то що, поїдемо?
Давай, да. До речі, Саша їздить на дуже е, гарненький, червоненький, як її светр і курточка Сузуки.
Боже, всі думають, що я якась скажена фанатка червоного. Ну, так просто, ну, личить, ну так просто зробилося.
Ну, якщо воно личить.
Я взагалі хотіла собі білу машину. А, от, але була червона, її можна було брати вже.
Угу.
Заробила сама!
Я хотів спитатися, як ти заробила? Бо я, де, бо я трошки понишпорив в твоїй автобіографії, що ти свої перші гроші у розмірі аж десять копійок заробляла на масажі своїх батьків.
А, да. Да, боже, слухай, де ти таке знайшов? Да, це правда.
Знаєш, що понишпорив? Ти ж теж за освітою журналіст.
Да, да, да.
От, бачиш, от і я е, е, подаю нам трошки ази оцієї журналістики, і, і треба ж бути підготовленим, і прийшов до тебе. Я тобі навіть більше нагадаю, бачиш, якщо ти не пам'ятаєш про десять копійок, а після того ти працювала у друкарні.
Да, на поліграфії. Ну, ну, це поліграфія була така, і це ми складали ці.
Ну, на поліграфі, да.
Але почекай, ти ще забуваєш момент е, про пляшки зібрані. До речі, ми зараз будемо їхати парковою дорогою, тут теж Дніпро всі круче.
Це я пам'ятаю. Ага.
Тут були колись золоті місця, золоті місця, де можна було скарби знайти, оті, що пляшечки, що потемніші, вони коштували подорожче.
Скарби. Угу.
І це було прям не, непогано, непогано, можна було заробляти. От, а на машину, ну, я прям, е, ну, це в мене був якийсь такий, я не знаю, е, переломний момент у житті, тому що я дуже тринькала гроші завжди. Типу, я, я, люди щось там собі, о, я хочу якусь там сумочку, телефон новий, люди собі збирали, я ніколи так не вміла.
Угу, угу.
А тут я щось задалася ціллю, ну, правда, я вже і подоросліша була.
Угу, угу.
І я прям, коротше, почала відкладати, а ще я працювала, але нелегально, я не, <laughs> не знаю, чи можна це коментувати.
Ні, легально, не, неофіційно. Ну ти ж в Україні працювала?
Не, не, а, ні.
А, ладно.
А, я, так би мовити, я не буду казати, в якій країні, але там десь в той час вже виступаючи на телевізорі, м- ну, мила, мила туалетики, ну що, що сказати?
Ну, так, слухай, ну це давай тоді так скажемо. Якщо звернутися до твоєї мами
Да.
по її професійній діяльності, то вона тобі підскаже, що досвід не оподатковується. Тому працювала ти офіційно, неофіційно, ти отримала якийсь досвід.
<laughs>
Все, так що так от на тому типу хрестик поставив.
Да, досвід був величезний. Ну, і гордість, знаєш?
Ти працювала офіційно.
Да, і гордість така, типу, за себе, того, що це, блін, реально фізична праця, це новий досвід, і це зароблені гроші, які, типу, а, можна ще й так заробляти, прикольно.
Тим більше ти не крала ж.
Ні, ти що, я взагалі не вмію красти.
Вот, ну, то, то, ну тому я не знаю, що соромитися. Дивися, в п'ятнадцятому році, я так розумію, ти отримала посвідчення водія. Практики не було, тато трошки шкодив свою машинку, ти придбала свою. Скільки ти вже за кермом?
Я вже, ну, четвертий рік пішов.
Подобається?
Дуже, дуже. І мені дуже подобається особливо На якихось там розв'язках дебільних, <laughs> е, наприклад, там на Дарницькій площі цій.
Угу. Угу, угу.
І я буває, що ловлю себе на думці, типу, Боже, слава Богу, мене, мені вже не страшно. Зараз, куди? Прямо поїдемо? Давай, давай, прямо.
Куда хочеш. Давай прям.
Слава Богу, мені вже не страшно. Того, що я пам'ятаю оці перші, ну, тижні, перші місяці, коли ти за кермом, і коли ти, ну, для мене було саме надважке завдання, це коли ти в машині один, навіть як, як з мамою, коли їздила, мама мене взагалі не водій, але коли ще є хтось в машині, наче відповідальність не тільки на тобі, ти можеш з кимось там проконсультуватись, тому подібне.
Угу, угу. Угу. Угу.
А так, це, ну, це страшне. Ти їдеш?
Підказка залу.
Да, ну у кого ти? І всі будуть думати. А я ще завжди люблю, полюбляю подумати, що про мене всі будуть думати. Бо всі ж нема що робити, тільки про мене думають.
Угу.
Ідіотка на дорозі, куди вона їде? Я оце вибачте, вибачте, вибачте. Мені здається, я не так сильно тупила, як мені, знаєш, я багато про це думала.
А я чомусь змоделював ситуацію, думаю, що ти в цей момент просто зупинялася, включала аварійку, вибігала і робила соцопитування.
<laughs> Як вам моя їзда?
Да, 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 да. Слухай, а що тоді тоді роздивлятися, е, бо ти якраз третя жінка, яка приймає участь в моїй програмці, мені цікаво, третя якраз замикання, за кохання, за любов, бачиш, ну дуже така прям циферка дуже гарна.
Вау. Угу. Да, да, да.
Ти за гендерну рівність між чоловіками і жінками на дорозі? От як ти зі сторони жінки?
На дорозі? Ну, вибач, мене навіть обурює це питання.
Да.
<laughs>
Ні, я в тому розумінні, що, ну, я тобі скажу, я особисто за гендерну рівність і чому жінки не можуть там керувати, якщо жінки там йдуть в політику, йдуть в великий бізнес. Ну, я якби за ген-, я тобі відверто говорю. Тому я кажу, як то, може,
Да, ну ти просто кажеш про речі, які вже, типу, нормальні. Чи можуть жінки керувати?
ну, і не, ну багато, ну все рівно, по-, ну, на жаль, до сьогоднішнього дня багато чоловіків все рівно там, а, як обізяна з гранатою, ти зараз сказала, що, а, як я там їхала, вибач, вибачте, вибачте, вибачте.
Угу.
Може, ти якраз, знаєш, от ніколи не задавався таким питанням, от, от про тобі так воно, от як ти, може, ти знаєш, думаєш, все, от на мені крапка.
Е, ну, ти знаєш, е, ну,
Ну ти за, щоб жінки другі не боялися. Бачиш, твоя мама не керує, ти керуєш.
звісно, ну, мене мама каже, я не керую, бо я не хочу. Ну, ну, в неї нема, є й чоловіки, які не, не керують автомобілем.
Угу.
Це, це нормально. Є людини, в неї до чогось лежить серце, до чогось не лежить.
Угу, угу.
Ну, це ж абсолютно дивні, ну, типа, різні речі. У мене, наприклад, м- е, моя тітка, вона собі колись поставила за мету, е, що вона хоче, е, хоче керувати машиною, і все, і вона собі керує.
Угу.
Як вона це робить, це вже питання.
Суперово.
Бо <laughs> я колись бачила, як вона виїжджає з двору. У мене, ну, серце, знаєте, трошки, трошки мало не стало.
Угу.
Але, тим не менш, вона, ну, це мужня жінка. Вона, ну, не кожен день вона, до речі, тому що вона рідко їздить.
Угу.
Це порада всім водіям. Кожного дня треба їздити. Особливо, коли ви тільки вчитеся, це
Угу.
Слухай, Сашка, а в тебе були якісь комічні ситуації? Бо як е, ніяк відверто з тобою говорити, ти дуже зараз набираєш оберти, як і в Тріо Разні, і так само в різних проєктах тебе дуже запрошують, вже і в кварталі, в жіночому ти є. Тобто в тебе вже є публічність, і ти вже людина публічна. Тебе впізнають?
Ти знаєш, <laughs> це, е, до речі, ну, зі мною якийсь прикол. Е, Да ні, в тому-то, в тому-то і справа, що взагалі ні.
Може, ганяють потім з тобою, а, пеніться.
Типа, взагалі ні. Ну, дуже рідко у мене було, ну там, е, коли ми, наприклад, з дівчатами там йдемо втрьох, якби питань нема, о, це ви, да, це ми.
Угу. Угу.
Там, знаючи, там, скільки впізнають Настю, ми ж також там ходимо по, по вулиці, там, і, знаєш, неодноразово я була в ситуації, коли, о, можете сфотографувати нас, будь ласка.
Угу, угу, угу.
Е, ну, це, це, да, да, типу, це абсолютно, ну, нормально, я, мене це завжди веселить, і це, типу, це, це ок і норм.
Заруджую тебе. Угу. Угу. Угу.
Ну, ти, а ти підріла.
Це таксист. І ти правильно назвала, бо на тюрмі таксистів гірше, ніж оце те, що ти назвала.
Да. Ну, от, да. А, вибачте, я нічого не казала, то, то монтаж. А, а мене, коротше, дуже мало впізнавали.
Угу.
І інколи, коли впізнавали, просто за голосом. Я десь пам'ятаю, щось просто до мене повертається жінка, каже, а це ви?
Угу.
Я, я вас почула, ваш голос і впізнала. А так, типу, ну, зовнішньо не дуже.
Угу.
А це я постриглася.
Угу.
Здавалося б, ну, типу, я всіх шансів просто <laughs> полишила надію на те, щоб мене впізнавали. І мене щось почали оце зараз, останні місяці, впізнавати більше. Я думаю, ну, мені, типу, дивно.
Е, ну, може, бачиш, Оруджова забирала все ж таки увагу за те, що у вас було однакове волосся по довжині. А тепер вже все відрізняється, тепер бачиш, що це Оруджова, а це Саша.
Да, да, да. Да, ну, до речі, що Аліна, що Настя періодично щось сміялася з мене. Да що там тебе впізнавати? Обична, нормальна дівчинка.
<laughs> Понятно.
<laughs> Знаєш, це, типу, коли ти гумористка, це найгірше.
Ага.
Типу, а, я просто нормальна.
Ти машину ремонтуєш сама? Щось шариш трошки чи ні?
Е, ні, оце, чесно кажу, ні, ну що, я, в мене, я можу колеса підкачати.
Ого!
До речі, до речі, вже знаю, що так треба два і чотири, там два і чотири.
Не кожен чоловік це може зробити, я тобі чесно скажу. Ого!
О, ну, це, це таке в мене здобуття. Що ще? Ну, блін, там, запра...
Як заправити?
О, до речі, була також в мене фобія, того що, блін, це, знаєте, наше суспільство зараз нас дуже розслабляє. Коли, коли ти приїздиш на заправку, там заправщик, і ти думаєш, ха-ха, дякую.
Угу. Угу.
А тут буває таке, що ти виходиш, а дяді нема. І, і все, і що робить, і що робить? І все, дістаєш сама пістолет, а в моїй голові, я знову уявляю, зараз він вискочить, буде тако, знаєш, як, як садовий шланг. Але, ну, вже можу сама і заправити, в принципі.
А, а рідину в умивач залить.
А, ну, це я зранку робила.
Бачиш, ти вже скільки цього робиш?
Зранку, просто зранку робила.
Ну, це вже все. Це вже можна відкривати свою С Т О.
Да, я вже... Да-да-да, це ж точно.
Все, народі, катаємося, інспектуємо, не відволікає, але дуже класно і приємно. І легесенько, і реготно.
<laughs> Реготно, або щось.
Реготно від того, що регочеш. Регочеш. Від слова регочеш, га-га-га.
А.
Від, хорошо, гаготно, від слова га-га-га. Якщо хтось не зрозумів. Цей такий правовий колапс.
Ну все, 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 все. Боже, ми ж проїхали Лавру, що ж ми?
Хреститися не треба.
Да, не, не приклалися до святині.
Народ, доїхали, приїхали, живий, здоровий. Олександра в позитиві.
Жива, здорова, слава Богу.
Жива, здорова. Вона ховається, дехто не впізнає, тому палю. В червоний светр, червона куртка, червона машинка.
<laughs> Да, я дуже, я дуже ховаюся, хочу бути непомітною в натовпі.
Червона машинка. Бачите, пеняйте. Вона, я думаю, залюбки і з задоволенням вас довезе. Не страшно, на відміну від декого, реально не страшно.
А хочете, буде страшно. <laughs>
<laughs> І приєднуйтеся, бо дівчата з тріо різні та ведучі, я не знаю, як ведучі, але тріо різні, вони збирають гроші, допомагають кому? Зе Се У.
Да, да, так що підписуйтесь на нас в інстаграмі, завжди якісь актуальні збори, і завжди допомагайте, завжди долучайтесь.
Помагайте, переходьте.
І не втомлююсь повторювати, якщо у вас немає можливості донатити, навіть звичайний репост також працює.
Помагайте. Дякую. Ставимо лайки, вподобайки, па-па.